Дивіться який забор прикольний. Я подумав що це кирпич. Потім дивлюсь, фундамента немає. Почав роздивлятися, а це не кирпич. Не шлакоблок. Це єврозабор. Ну, смотриться взагалі класно. Вот так здаля взагалі, ну воно кирпичний за миллион. І цей євро, я думаю, в два рази дешевле, ніж отой кирпичний. Ось отак дивися, ну та ти що, пушка як смотриться. І ось, ось кирпичний. Кирпичний зі ставочком. Ну класно дивиться, да, так, ну, але ценники зравнювати. Пушка, Прикольно. Я Якось не обращав внимання і не бачив це все. Лаживаемся, виїжджаємо.